Вітаю, друзі! Сьогодні шостого серпня дві тисячі двадцять п'ятого року. І, звісно, що, можливо, головною новиною багато хто вважає візит радника Трампа Віткоффа до Москви для переговорів із Путіним, які вже, як повідомляють, відбулися і тривали три години. Однак я вважаю, що головною подією, на яку нам потрібно звернути увагу сьогоднішнього дня, яку потрібно осмислити, є події, які відбуваються у нашого сусіда, а саме у Польщі. Це дуже важливий наш сусід, із яким в нас є складна історія, яка зараз знову загострюється, як на мою думку, переважно з вини наших польських сусідів, які роблять політику на волинській трагедії, замість того, щоб перевести її у площину історичної дискусії. Однак йдеться сьогодні про те, що на посаду вступив новообраний президент Польщі Карол, Кароль Навроцький. Нагадаю, що перший тур президентських виборів у Польщі відбувся вісімнадцятого травня дві тисячі двадцять п'ятого року, за результатом якого два перші місця зайняли Рафал Тшасковський, який отримав більш ніж тридцять один відсоток голосів, і Кароль Навроцький, який набрав майже тридцять відсотків голосів. першого червня відбувся другий тур президентських виборів, і е, під час другого туру переміг Кароль, е, Кароль Навроцький. Е, що стосується біографії, то він <laughs> має досить таку цікаву біографію. Йому сорок два роки, тобто він досить молодий політик. Займався колись боксом, а також за освітою історик, історик. І очолював музей Другої світової війни у Гданську, а потім в липні двадцять першого року став президентом Інституту національної пам'яті Польщі. Навроцького пов'язують із партією «Право і справедливість», яку очолює один з братів Качинських, Ярослав Качинський. Другий, нагадаю, помер, загинув під час авіакатастрофи під Смоленськом, коли росіяни збили польський урядовий літак. І парадокс полягає в тому, що, е, е, що Кароль Навроцький не є членом е, партії «Право та справедливість», він е, балотувався як незалежний кандидат, але він, е, як у Польщі вважають, дуже серйозно пов'язаний із «Правом і справедливістю», е, І виходить, що раніше Право і справедливість представляв президент Анджей Дуда, а тепер, е, е, тепер Кароль Навроцький фактично теж представлятиме Право і справедливість, хоча буде відносно дистанційований від неї, що є дуже політично зручно, тому що виборці не пов'язують результати діяльності Анджея Дуди, не пов'язуватимуть результати діяльності Анджея Дуди із діяльністю, ну, впродовж певного часу Кароля Навроцького, якщо він, звісно, там не припуститься якихось політичних помилок. Щодо його програми, то він виступає за нарощування озброєнь Польщі і рівень боєготовності армії. Обстоює думку, що в безпеці варто покладатися на саму Польщу і на Сполучені Штати. Досить ризиковано, як ми бачимо з досвіду України. Він радше є євроскептиком, ніж єврооптимістом, тобто виступ не підтримує далеко не всі ініціативи Євросоюзу. Виступає за більш жорстку міграційну політику та захист кордонів, <clears throat> тому що, виявляється, в Польщі зараз є гострою проблема нелегальної міграції, зокрема через білоруський польський кордон. Хоча, з того, що я бачив, там вибудована величезна стіна, і, ймовірно, не на всій протяжності кордону. Щодо податків, Навроцький обіцяв одразу після вступу на посаду подати законопроєкт про зниження П Д В з двадцяти трьох до двадцяти двох відсотків і хоче запровадити нуль відсотків податків доходів для фізичних осіб, для тих сімей, які мають двох та більше дітей. Цікаво, так? Ну, вже е, після інаугурації е, майбутній керівник президентського офісу Збігнєв Богуцький, інаугурацію Навроцького, е, Збігнєв Богуцький оголосив, що найближчими днями е, Навроцький вже як президент подасть до Сейму законопроєкт щодо центрального комунікаційного порту. Це великий польський інфраструктурний проєкт, що передбачає будівництво нового аеропорту та транспортного вузла на захід від Варшави. Також він пообіцяв, що буде подано податок, законопроєкт щодо нуля відсотків податку на доходи фізичних осіб з двома та більше дітьми, і питання, що стосується фермерів. Щодо України, погляди Навроцького я б не назвав чіткими, але з того, що я прочитав, я не бачу якогось системного підходу. Однак, що ми можемо точно констатувати, що з огляду на те, що він має освіту історика, і зазвичай взагалі поляки цікавляться більше історією, ніж українці, читають літературу про це, дискутують часто на цю тему, то, звісно, що він буде знаходитися в більш ну, кращому становищі в дискусії із Зеленським, який є прецедентом, тому що без будь-яких юридичних підстав займає посаду президента України з двадцять першого травня дві тисячі двадцять четвертого року, але він, поза сумнівом, в питаннях історії є неосвіченою людиною, він взагалі є малоосвіченою людиною, яка не цікавиться такими важливими питаннями. І, звісно, що Навроцький зможе нав'язати відповідний наратив Зеленському з огляду на те, що в того не буде просто належних консультантів, тому що його ж оточують екс-регіонали і проросійські сили. І, і відповідно, це може призвести до серйозних втрат наших національних інтересів, тому що, поза сумнівом, в історичних питаннях Зеленський Навроцькому буде не рівня. Будемо спостерігати, як проявиться цей новий президент Польщі. Він налаштований далі підтримувати українських біженців, підтримувати Україну в війні. Це є позитивно, але ось політика пам'яті – це буде, я думаю, дуже болючою точкою для наших відносин. Як вона стала останній рік приблизно, знову чомусь. Тому е, я з тривогою дивлюся, поки при владі Зеленський, на е, відносини між Україною та Польщею в цій, в цій сфері. Але будемо спостерігати. Слава Україні!